Наша школа, як і багато інших, беруть участь у українському проєкті Flowers for School. Квіти для школи. Ми вирішили їх посадити саме в Міжнародний день мови, адже перед тим, як посадити квіти, потрібно почистити землю від бур'янів. Так само, як і українську мову треба почистити від русизмів, а Україну від ворога. Ціль проекту – показати дітям, як правильно висаджувати цибулини квітів і турбуватися про свою школу і про Україну. Проект Flowers for School в Україні вирішив запустити керівник підприємства Florium точка ю а Петро Тоненчук.
Українським школам, і в тому числі нашій школі, надали цибулинки із Нідерландів. Ми дуже дякуємо за це, бо це будуть щирі спогади потім. І, ну, це прикраса для нашої школи, для нас. Спочатку треба вирити лунку, ну, приблизно невелику за глибиною. Потім саджати самі цибулинки тільки корінцем вниз. І потім ми загортали, і десь в квітні, в травні е, виростуть тюльпани, і це буде дуже красиво для нашої школи.
Особисто я квіти садила вперше, і мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво.
В такий важкий час, звісно, треба якось доторкнутися до краси. Звісно, це нелегко, але ну, нам ми можемо це зробити. Я в перший раз це роблю, тільки споглядала, як це роблять інші, але ну, це дуже гарний досвід для мене.
Віримо, що ця акція допоможе впоратись дітям зі стресом під час війни. Також вона прикрасить наше ліцейське подвір'я.